Завзятіше взялись за організацію. Солідна грошова винагорода за перше місце. Ми взяли фідбек учасників з минулого разу, зробили полігон більш цікавішим і динамічним. Цього разу будуть деякі обмеження. Пряма трансляція самого турніру з коментатором. Турнірна таблиця буде в нас вестися постійно. Вона буде в нас як і на полігоні, так і висвітлюватись в соцмережах.
Вітаю, друзі! Ми сьогодні з Миколою поговоримо про дуже цікаву річ, а саме про другий турнір, сі к'ю бі турнір від RESERVIST Airsoft, а, де спонсором також буде виступати STRIKESHOP, мережа магазинів тактичного спорядження. Ми, по-перше, вже знаємо, як було до того, а, і про деякі зміни, які відбулися на самому полігоні, така трішки реорганізація.
Так.
Також ще будуть розширені призи, а, і що саме буде і по призах, і по правилах. Мені здається, що правила насправді е, варто озвучити, мабуть, і зараз, і ще раз е, наголосити на шикуванні саме по болючих темах, кількість гранат, як їх перек-, ну, кидати чи перекидувати, де можна, де не можна, і що відбулося з полігоном, ну так, хоча б словами. Візуально люди можуть самі приїхати і побачити.
Цього разу ми, скажімо так, більш завзятіше взялись за організацію. Ми запросили ще більше спонсорів. Якщо бути точними, то їх буде понад дев'ять спонсорів цього турніру. Підняли, скажімо так, більше ставки, тобто буде грошова винагорода за перше місце, досить така солідна, яку можна буде потратити або на власні потреби, або задонатити в будь-який фонд, як хто кому бажає потрібне, за потрібне. Що стосується м- саме, самого турніру, ми взяли фідбек учасників з минулого разу, прийняли його, і цього разу будуть деякі обмеження стосовно гранат. Це буде три гранати на е, команду під час одного раунду. Загальна кількість раундів буде п'ять. Якщо команда виграє три раунди підряд, тобто це по-любому переможець, який проходить далі по турнірній таблиці. Турнірна таблиця буде в нас вестися постійно, вона буде в нас як і на полігоні, так і висвітлюватись в соцмережах, щоб кожен учасник міг дивитися за станом турніра. Також буде вестися пряма трансляція самого турніру з коментатором, який...
До слова, до слова, з коментатором.
Нарешті почався матч, якого ми так довго чекали. Райан спокійно обходить Марсдена. Якби ж він так обходив копів.
Та, та, який буде, ми будемо коментувати ці всі матчі.
І е, що стосується самого полігона, ми знову ж таки поспілкувалися з гравцями і е, зробили певні зміни, які зробили полігон більш цікавішим і динамічним в якихось планах. Тобто, да, забрали певні простріли, забрали певні такі, скажімо, імбові місця, да, і це буде, скажімо так, дійсно така потужна заруба між командами, і е, це буде цікаво, скажімо так.
Ну, насправді, я ж кажу, що я теж пройшовся по полігону, ти мені розповів, але хотілося б саме побачити. І якраз коли ти був на цьому полігоні і потім розумієш, що відбулося, ти е, відчуваєш різницю, ну, як мінімум, що там вже пройти хоча б можливо. Тому що, наприклад, якщо ми говоримо про дальній е, респ, е, той, який від входу дальній, е, там величезна проблема по швидкості, важко спускатися з рампи через сходи так, щоб не, ну, якийсь такий ризик впасти він є, а тепер хоча б більш-менш це безпечно проходити з точки зору прострілу. А другий момент, ти кажеш, три гранати на команду, це, ну так, порізали, умовно кажучи, замість коробки е, гранат ми можемо отримати, ну, нічого. І люди вже тут будуть не використовувати як артилерію, і це реально, ну, насправді круто, тому що е, в останній фінальній битві між Б В В та Центром п'ятсот сім це просто, ну, кожний з трьох раундів вони були такі е, максимально гранатові, скажімо так. Е, питання по часу. Скільки часу виділяється на сам раунд? Е, бо п'ять раундів це, ну, немало вже, скажімо так, це на кожну команду ікс два. І чи будуть, от, ну, ти казав, що три, якщо беруть, одна команда бере три раунди, то два вона може не брати, чи вона відігрує все одно?
Е, ні, щоб зекономити час, е, якщо ви три раунди підряд виграні командою, то ми її пропускаємо на наступний етап. Що стосується часу, це буде десять хвилин на одну стичку, на одну зустріч е, на полігоні. Але для того, щоб, скажімо так, це було не затягнутий турнір, а якось він проходив більш цивілізовано і, знову ж таки, цікаво для самих гравців, щоб не були там зони очікування по годині, по дві, по три, ми будемо запускати по вісім команд в день, тобто, да, чотири з кожної сторони. І сам турнір буде розтягнутий на декілька тижнів, будемо так це робити. Тобто буде в нас відбір, буде напівфінал і фінал, тобто між командами. Знову ж таки, кожен учасник турніру отримує шеврони учасника.
Я маю два.
Так. І е, знову ж таки, е, всі, хто приймав участь в турнірі, які зробили свої, скажімо так, внески, да, вони можуть прийти і поспостерігати вже на самому фіналі за битвою фіналістів.
На який проміжок часу це може розтягнутися по часу? Ну і взагалі, які таймінги, умовно кажучи?
Е, максимально Наскільки ми можемо розтягнути турнір, це три тижні по вихідних, субота, неділя. Плануємо стартувати з одинадцятої години ранку і закінчувати приблизно в четвертій-п'ятій годині. Будемо дивитися за динамікою самих матчів. Команди, які пройшли, будуть переміщатися по турнірній таблиці, випадковою ступенькою зустрічатися зі своїм противником вже на наступному тижні або на наступний день, якщо буде на це можливість. Тобто, да. Ось таким чином буде сам розрахований турнір. Що стосується, скажімо так, зон очікувань і так далі, ми теж звернулися до учасників по попередньому турнірі. На кожній зоні очікування з кожної сторони в нас буде встановлені, скажімо так, можливість і попити водички, і придбати мороженое, і там придбати додаткову їжу там, і так далі. Фотозони також будуть встановлені, і можливість спостерігати за матчем, відповідно. Будуть вивезені монітори туди, де можна буде спостерігати собі спокійно, без всяких, скажімо так, щоб не мішати, да, командам змагатися одне між одним.
Ну, скажімо так, все, майже все те, що було і минулого разу, але додалось ще й морозиво. Це, мабуть, через те, що зараз тепліше стало, я так розумію.
Я так давно мрію про морозиво.
Питання ще по гранатам, тому що це реально, ну, така дуже болісна тема була е, попереднього турніру. Е, це їх перекидання, закидання. От, от.
Да.
Ти зрозумів, про що я кажу, я просто не хочу озвучувати деякі моменти, які були, бо, бо по кількості ми це зрозуміли.
Да. Що стосується самих гранат, ми розуміємо, що гранати дають певну перевагу на матчі, тобто, да, якщо їх правильно використовувати. Тому ми зупинилися на варіанті, що гранати можна кидати через перешкоди, можна її кидати через будівлю, але не в будівлю через кришу, умовно, да, тому що ми рахуємо, що на полігоні кожна будівля має якусь певну кришу, вона там, да, і граната ніяк не може попасти через верх е- самої криші в саму будівлю. Тому, якщо будуть відбуватися такі моменти, де граната залітає в будівлю через верх, у нас також буде е- стояти один із ігромайстрів е- на лісичній сходинці, да, який буде, да, на верхньому, де все видно.
Ну, на верхньому ярусі, де все видно. Але е, з одного боку, умовно кажучи, все видно, але дещо й не видно. Тому, якщо чесно, мені саме ваші камери, які роз, ну, розташовані по полігону, вони ширше перекривають саме питання будинків.
Да, да. Ну, знову ж таки, є в нас система штрафів, система, скажімо так, планів.
От трішки детальніше можна про систему штрафів, тому що, ну, були випадки е, і були нарікання стосовно того, що е, за дії однієї людини відповідала вся команда. З одного боку, це справедливо, тому що це ваш турнір, це ваші правила, і ви їх доводили на шикуванні. З іншого боку, під турнір два нуль, скажімо так, е, що по штрафам і що по банам, і чи є якась там можливість там якось компенсувати.
Що стосується, знову ж таки, системи штрафів і банів.
На попередньому турнірі ми зрозуміли, що потрібно, по-перше, заборонити е, живим гравцям, скажімо так, спілкуватися на мертвяку з тими, хто знаходиться в полі. Це, скажімо так, ну, передавати їм якусь обстановку, хто де знаходиться і так далі. Ми цього разу це забороняємо, ми це озвучуємо, ми це прописуємо. Да? Що стосується самих штрафів, звичайні в нас є всеукраїнські страйкбольні правила, які ми ну, намагаємося дотримуватись, да, там, що стосується як і попадання кульки в любу частину екіпіровки, так і з приводу макулудизму, так званого, да, коли люди не признаються або не підіймають руку і не уходять там на точку старта, звідки почали і тому подібне. Ми будемо, скажімо так, порушників наказувати наступним чином. Перше, значить, якесь порушення правил – це попередження. Друге, це ми залишаємо гравця на мертвяку, тобто да, на раунди. І е, якщо за командою буде систематичні порушення, якісь там від двох або трьох гравців і так далі, ми будемо знімати всю команду. Я надіюся, що такого не буде відбуватися. Но гравці повинні зрозуміти нас правильно. Ми хочемо максимально дати чесний страйкбол, максимально справедливе суддівство, скажімо так, да, щоб...
Щоб всі були в рівних умовах, і це було, ну, реально дійсно цікаво.
Да, да, в такому плані. Також ми заборонимо гравцям бігати до, до адміністрації. Тобто, да, якщо виникають якісь проблемні питання, будуть їх вирішувати ігромайстри на місці, які будуть знаходитись на кожному мертвяку, також дублювати ці всі інформації, щоб не відбувалося, скажімо так, затримки та скупчення на якомусь определеному етапі цього турніру. І, е, в принципі, я надіюся на те, що гравці прийдуть заряджені на перемогу, по-перше, на чесну битву з іншими командами.
Ну, багато-багато команд, які якраз минулого разу були, навіть ті, які не так давно, скажімо так, в Airsoft, вони насправді чесно грали і намагалися, боролися, і як би це дивно не було, ті гравці, які були об'єднані не командою, скажімо так, а для того, щоб якраз прийняти участь в цьому турнірі, вони навіть показували непогані результати.
Стосовно цього, до речі, маю озвучити, що ми приймаємо на турнір тільки групову реєстрацію. Тобто зараз ми виключаємо можливість приєднатися одному або вдвох там на турнір. Да? Тобто, якщо...
Якщо людина в чаті, до прикладу, там, ну, будь-якому, там, який Airsoft присвячений, там згрупується і збере свою команду, він же може?
Так. Так, так. І тільки якщо вони вже між собою знайшли щось, ми також даємо можливість, скажімо так, додатись до когось в команду, якщо комусь потрібно, і е, прийняти участь. Також ми не забороняємо виставляти дві і, дві і більше команд від е, однієї, скажімо так, да? Якщо умовно є у нас команда Центр п'ятсот сім і є там рекрути Центр п'ятсот сім, вони також можуть позмагатися в нашому турнірі.
Але інші команди, не тільки Центру п'ятсот сім, приймають у рекрути.
Так, да. Тому
Щоб не було як реклама <laughs> однієї команди.
так, так. По організації в перший день ми зробимо шикування для команд, які приїхали, озвучимо всі дані правила. Вже буде готова, в принципі, турнірна таблиця. Вже будуть знати, скажімо так, послідовність команди, які будуть приймати участь. І розпочнемо наш турнір, да, з представників наших спонсорів, з представництва наших спонсорів, озвучимо всі наші, скажімо так, подарунки, призовий фонд, да.
Призовий фонд.
І турнір, все, турнір, турнір, погнали, страйкбол.
Перше, друге, третє місце мають цінні призи і навіть більше, ніж призи, ще й грошовий фонд призовий. А, а учасники, що вони? Вони щось отримують, умовно кажучи, що вони там приймали участь?
Кожні учасники отримують унікальний шеврон е, турнірний, да, який буде там від організації «Резервісти Airsoft». Е, турнір сі кю бі, шеврон буде такий круглий, класний. Е, замовили, так що очікуйте. Шеврони точно отримаєте, якщо приймете участь.
Ну, окрім того, ще адреналін і жагу до перемоги, вона якраз всі мобілізує внутрішні сили, які є чи нема. А ще повернемось до моєї болючої теми, це вар-, ну, важко здогадатись, про що я. Якщо людина, їй незручно, дуже незручно, вона не хоче порушувати, але їй так незручно, і вона ще й неправильно це робить, і вона закидує в будинок. А, та людина, яка знаходиться, ну той гравець, учасник, який знаходиться в будинку, він розуміє, що це не через двері, через вікна, він там лишається і продовжує. Минулого разу просто там передивлялися деякі спірні моменти і виходили на інші питання, які там, <laughs> скажімо так, паралельно проходили. Як це буде відбуватися от цього разу? Інколи можна ж виключати, от саме, ну, тим паче три гранати, я не думаю, що це буде цілеспрямовано, скажімо так, закидання через, через дах.
По-перше, якщо, скажімо так, гравець порушив, і ми зафіксуємо це на камеру сто відсотків, то ми йому видамо попередження. Це буде мінус для команди, скажімо так. Да? Якщо це повпливало на самий хід матчу, то ми можемо його переіграти. Тобто, да, якщо команда противників скаже, ні, нам це не підходить, так що порушення зіграло ключову роль в нашому матчі, ми його переігруємо. То без питань ми починаємо переігрувати матч.
Справедливо, повністю погоджуюсь.
Да. Да. Щоб всім було комфортно участвувати в цьому турнірі, це право буде стосуватися кожної команди. Тобто
Коли і як подавати заявки?
заявки в нас приймаються через Google форму, яка закріплена є в нас в Instagram профілі. Також пост буде продубльований в нас в Telegram-каналі.
Приєднуйтесь до наших соціальних мереж. Будуть кожного тижня викладатися пости, що стосуються турніру, і подарунки від наших спонсорів і так далі, якісь ключові події.
Ну, до прикладу, та ж сітка турнірна, вона ж також має бути якось, якесь відео, як воно там, скажімо так, формувалося.
Вона буде доповнюватися постійно по реєстрації. Як тільки будуть додаватися команди, ми їх будемо додавати в турнірну таблицю і так далі, висвітлювати її в соціальних мережах, щоб це було видно і все було максимально прозоро, скажімо так.
Ну що ж, я можу сказати, що попередній турнір був реально крутим, і як воно проходило, ви можете подивитися на каналі StrikeShop всі дев'ять серій. Реально, друзі, це було важко, але дев'ять серій вже зроблено. А, і краще це відчути, аніж побачити, але перед тим, як відчути, краще підготуватися і зрозуміти, а, що буде і на що вас чекає. Дякую тобі, дуже дякую, Резервіст Airsoft. А, і до зустрічі на турнірі. Будемо слідкувати за тим, як все відбувається. Ready for Strike!